Добрий день. Сьогодні у нас на огляді Bys Sea Lion нуль п'ять. Ось така машина в сірому кольорі. Ну, смотриться дуже-дуже круто. Виглядає, тобто, вибачте. Е, машина у нас прийшла в притоповій комплектації, але вона вже оснащена автопаркуванням. Вона вже у нас йде е, з адаптивним круїзом, е, який е, працює на повній швидкості. Вона вже у нас йде з функцією е, моніторингу сліпих зон, з безключовим допуском. Ось в такому от світло-сірому салоні. Дуже-дуже зручне кермо, таке, знаєте, як е, раніше с- ставили на спортивних ка- на спорткарах, таке, знаєте, дуже, ну, товстеньке, я б сказав би. Так, машина у нас оснащена дванадцяти і восьми дюймовим монітором. У нас є панорамний дах, що не відкривається. Е, яка різниця між топовою і нетоповою версією? В топовій версії йдуть е, вісімнадцять колеса, тут йдуть сімнадцять колеса. А як на мене, це навіть краще, аніж вісімнадцять, тому що е, розмір двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять для наших дорог це взагалі те, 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 що доктор прописав. Так, у нас е, не, не буде електроприводу багажника, в топовій версії вона буде. А, ну і ще у нас не буде багаж, е, і ще у нас не буде е, холодильного відділення в центральному підлокотнику. Ну, як на мене, це не така річ, кому не сильно потрібна. Ось така у нас от машина. Машини ще є в наявності, е, машини ще йдуть в дорозі, так що е, звертайтеся за телефонами, які у нас в шапці профілю.